Що всі говорять, але ніхто не, не виступає з цією ініціативою. Ми зараз реєструємо цей проєкт закону. Він стосується нас щодо обмеження заробітних плат. Ми знаємо, що в період ковіду діяли норми закону про певне обмеження верхньої планки заробітних плат. Абсолютно очевидно, що на період дії воєнного стану і навіть усвідомлюючи свою відповідальність перед військовими, ми маємо розуміти, що верхня зарплата, яка є в країні, це зарплата військового, який виконує, е, е, приймає участь в заходах безпеки і оборони і виконує просто захист нас з вами. Тому ми реєструємо зараз проєкт закону про те, щоб заробітна плата всіх службових і посадових осіб, бюджетних установ, включаючи органи державної влади, органи місцевого самоврядування, нараховувалася в сумі, що не перевищує граничного розміру виплат військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях – сто тисяч гривень на місяць. Кого це обмеження має, може не стосуватися? Пряма норма буде в законі про те, що це не стосується наших, ось, нашої служби цивільного захисту.
Рятувальники.
Рятувальники, справді це люди, які такі же тримають фронт тут всередині.